Чоловік повинен бути господаркою на кухні, е- шлюхою в постелі і кабанчиком за пивом. М.
Дивись, зараз вибиває джекпота легенько.
Давай.
Вообще файнічко.
Thank you. Давай ще раз.
Три рази обмеження.
До- Додеп, додеп.
Обмеження, обмеження, ні, це три рази. Куда, блядь? Дай монетку одну.
Дайте гроші. Нам треба додеп зробити.
До деп треба.
Як, яку?
Ні. <laughs> Дивіться, скільки, ну.
Яку?
Е, якої не шкода, давай таку маленьку. Блядь, до депа.
Алло!
А тут спереді може.
Все, це останнє.
Може тут спереді. Блядь. Та бери зразу пару. А сюди попробуй.
Та я взяв тільки. Та тут вона тільки. с- Антон, бля, ми будемо багаті, нахуй.
Зіграло?
До деп. А, сука, блядь.
Е, ти не увлікайся так. Чуєш?
Блядь, нема монет, на.
Треба пора забирати його.
Ні, це просто реально виграти можна.
А що, а що ти реально хочеш купити це чи що?
Та ні, та там вже купив, Антон вже купив.
А,
Бля. Не дергай так, бо легоньке. Тут, тут, та не
А майже випало.
Та ти.
дергай, то все ніжне таке.
Я не улетів, я чомусь забагався і залишився тут.
Що це було?
Smoking
Я чула сміх. А чий це був сміх?
Блядь, я злякався.
Такий істеричний.
Smoking.
Та блядь!
Порівняйте чисто на оце, щас я покажу вам. Ну, щас.
Ні, ні, чекай, чекай, включи Watch Alone.
О. Ой.
Щас.
З телефончика покажи. Покажи з телефончиком, давай. Так само, як тут зроби.
Я не можу. Ти, ти ще коли смієшся, то так пузіко так потряхується. Та не надувай! Та не надувай!
Тут на Андрій.
Не надувай.
Я розслабив.
А, да?
Да, я щас, я щас поїв.
Так, ну він каже двадцять сантиметрів, да? двадцять сантим... двадцять сантиметрів, це двадцять сантиметрів.
Я щас пойду мастурбувати, щоб сказати пеніс.
No, God! No, God, please, no! No!
Бреше, точно бреше, я вам кажу. Такого хлопця маю, класно.
Ну, блядь, виходить, що так. А, рідний регіон Д'Артаньяна. Рідний регіон Д'Артаньяна — Онь. Ну, бо, Болонь. А ні, об, о, бо, а, Оболонь. Оболонь. О, і Skevich звідти також. Оболонь. Ніхуя Д'Артаньян. Ну, ти Д'Артаньян, бом-бом. Блядь, у нас є Орел і у нас є Орли. Якось раз один орел доєднався до іншого орела. І разом орли полетіли на хуйок. Далі вони взяли своє яйко, включили Степана Гігу і шукали, і, і пікапили сучок. Класний, блін. Люблю газети. Подумав, що ментяр. Ну, у мене хавальник ментовський вообще, ти подивись. Чисто поліцейський. Здравия бажаю. Олександр Олександрович. Чичоха. Чичоха Олександр Олександрович. Ваші документи. А міг би бути поліцейським? Отак от. Ну, чисто подивіться на мене. Зараз. Полісмен. Ебало казённое.
Ось.
Да.
Дякую.
Дуже вибачаюсь, а ви борг в триста гривень завтра занесете?
Е, та, занесу завтра.
Дякую.
Дякую вам, до побачення.
Саня, блядь.
Що він? Розповідай.
Саня дуже сексуально виглядає, я би йому реально дала. Жаль, я проблеми, не стоїть, да.
Вибачте, вибачте, а можна з вами дівчина сфоткається? Ось, знімай, знімай.
Я ваша фанатка.
Але розумієте, коли я вийшов з Барбіленда, я побачив справжності, таким він є. Я побачив, я побачив справжній патріархат, політику. І тепер, коли я повертаюся додому, я хочу побудувати на місці Барбіленда Кенленд.
Я в ахуї. Я не буду з вами сфоткатися.
Бля, субота, вечір, літо, пізда, блядь. Вообще всім похуй на цю мафію, блядь.
А там же щось сьогодні чи футбол, чи щось таке, наче.
Я тупо- Да я тупо ненавижу літо, блядь, йобане. Коли, сука, стане холодно, всі поприлазите, блядь. А я побл... я побло...
Зразу всі вспомнять, всі вспомнять.
я побло... поблокую нахуй всіх, блядь, хто, хто літом не приходить.
Місто програло мафії. Мафія були я і чат. Чат, ви неймовірні.
Ахуєть! Це так можна було!
Знаєш, знаєш,
Який піздець, блядь, який нахуй піздець.
Я вам поясню, я просто вам поясню. Я сьогодні нявки дзвоню днем е, по телефону і кажу, дивись, давно хотів зробити таку штуку. Е, давай на другій грі, дай мені чуть-чуть часу. Е, ми, я покажу чату, я підготовив скріни. Я покажу чату, типа, що за цим столом не буде чорних людей, будуть всі мирні, і про це буду знати тільки я і ведуча. І вона...
Але, на жаль, це було би, це було би тоді не цікаво ні тобі, ні чату спостерігати за цим. тому...
А я їй сказав, що ти дуже багато думаєш, просто давай зробимо так, як мало бути. От, але вона от Пере, перевернула сама.
Чат, вам сподобалось?
А що ж ти так довго думав тоді про це, як, якщо ви прямо сьогодні про це говорили?
Старий, я їй сказав на другу гру, а не на першу. Вона зробила це сама. Разом з чатом. Mm-hmm. На жаль, буде...
А Але як ми професіонально перехуярили один одного.
Які ви, сука, нахуй самодовольні були, особливо Міша. Боже, це, блядь, ай,
старий, старий, я граю по перевірках, старий. Так ти подиви, в мене вмирають люди.
Блядь,
Диви, в мене вмирають люди.
Цю історію я ахуєвший, бо я не розумів нахуй, що відбувається.
В мене вмирають люди, в мене є перевірки і червоні, і чорні. В мене, ну, в мене йде ігра, поняв? А я, ну... І все красиво вимальовується, поняв, яка хуйня?
Ну, по Маші, я дивлюсь на ці очі, я розумію, ці очі зараз не брешуть.
Так я Маші два рази показую, що вона мирна, вона мирна, вона мирна.
Я був уверен, що тройка чорна, він на перевірки червоний. Я, блядь, думаю, що за, блядь...
Так ти почав топити в тройку, Його їбашуть, їбать, і я думаю, що їбать це Mind Games якийсь їбанутий.
Маша, пробач.
Я сижу в ахуї, блядь, мене тут все ісписано, ніхуя не понятно.
Пробач, пробач, Пробач.
Да, на жаль, на жаль, у нас буде заміна ведучої, але була дуже крута ігра.
Дякую, дякую вам всім, чат, що ви мене підтримали. Дякую.
Але Міша, охуєнно, тому що якщо б вона зробила це на другу дру- гру, ти б догадувався, а так ти сам був в цьому всьому. нахуй.
Він, він би просто знав, типу, це, це було б вже не так цікаво.
Да, да.